Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішній розклад загальний, я не виділяю жодного зодіакального знаку і тема розкладу – новини, які летять до вас. Давайте дивитися, що вам хочуть передати вищі сили, яку підказку вам відкриває ваш ангел, що вам треба почути саме сьогодні. І так, дорогі глядачі, налаштовуємось на позитив. Розклад буде короткий, як завжди, на трьох картах. Перша карта – хто ви, ваша сигніфікація для того, щоб ви розуміли, чи взагалі підходить вам цей розклад. Далі, друга карта – що у вас відбувається. Третя, що вам треба почути саме зараз. Оце важлива карта, яку вам інформацію передають. Ну і сьогодні буде інформація від вашого ангела-охоронця. Так, дивимось, дорогі глядачі. Хто ви? Які новини летять до вас? Туз мечів показує мені, що ви людина, яка готова боротися за все в своєму житті. Тобто ви трішки маєте такий дух воїна. Ви не готові відступати, ви завжди боретесь за себе, за своє, ви готові себе захищати і своїх рідних. Тому сміливості вам тут не бракує абсолютно. Ви досить сильні, вольові, сміливі, впевнені в собі люди. Тому, мої дорогі глядачі, у кого резонує, можете дивитися розклад далі. Також я вам хочу сказати, що не даремно тут саме туз мечів, не королева, не король, а саме туз. Знаєте чому? Тому що ще й ця карта показує, що як ніколи треба все тримати в своїх руках, а ви, можливо, від чогось стомились, ви, можливо, хочете опустити руки, не хочете йти далі, не хочете боротися. Але пам'ятайте, що це важливо, це потрібно, тому що тільки ви це можете зробити, тільки ви можете подолати будь-які перешкоди на своєму шляху і допомогти своїм рідним також пройти там різні перешкоди, різні проблеми. Тому ось така сигніфікація. Ви сильні, ви надзвичайно мужні, у вас немає страху. Ви завжди готові за щось в житті боротися, і ви знаєте, що треба все тримати під контролем в своїх руках і докладати максимум зусиль для того, щоб було так, <clears throat> як ви того хочете. Так, що у вас відбувається? У вас якісь дуже великі зміни на порозі. Тому що старший аркан смерть показує, що таке життя, яке у вас було, воно закінчилось, його вже не повернути. А все, що ви бачите, ви не можете до цього звикнути. Вам хочеться повернутися десь назад, в минуле. І от у вас відбувається таке, що ви розділяєте себе, ви не можете прийняти те, що у вас якісь зміни. Що ваше життя таке, яке воно було, воно вже для вас померло, і його вже не повернути. Можливо, ви втратили навіть тут і близьких.
Але хочу вам сказати, що назад дороги точно немає. І знаєте, я вам ще скажу більше по цій карті. Вона досить глибока. І те, що у вас зараз відбувається, відбувається не просто так. Навіть якби залишити було ваше життя таким, як воно було, все рівно би деякі люди з вашого життя пішли. Все рівно ви би втрачали щось інше, тому що тут ви маєте переродитися. А для того, щоб оце переродження і ваше оновлення відбулося, ви маєте багато чого втратити. Тому що людина, вона й прив'язана до людей, до обставин, до життя, до місця, де вона проживає. І для того, щоб оновитися, переродитися, потрібно дуже багато чого залишити позаду, відірватися, розумієте? Тому, знаєте, навіть якби ви залишилися, все рівно би зміни були. Вони би були просто в інакшу сторону для вас. А те, що у вас є, можливо, воно ще й кращим якимось способом для вас повернулося, розумієте? І ви когось втратили, або ж просто десь переїхали, або ж з кимось розлучилися. Ну, тут розклад загальний, тому ви маєте це розуміти, ситуацію просто повертайте на якусь свою життєву історію. Але те, що тут якесь закінчення для вас старого життя, це однозначно. І вам це оновлення потрібне, тому що ви будете йти тільки вперед. Тепер буде сходити сонечко. Тут на карті таке, може ви бачите. Тепер буде для вас сходити сонечко. Тепер ви будете вже по-іншому дивитися на людей, на життя. І найголовніше, пам'ятайте, не прив'язуйтесь до матеріального, тому що, можливо, тому так важко вам, тому так болюче даються ці зміни, тому що не хочете залишати позаду те, до чого прикипіло ваше серце, ваша душа. Ось такі зміни, дорогі глядачі, у вас на порозі, і вам хочеться опустити руки, не хочеться йти далі, тому що ви вже як не бачите сенсу, чомусь ваше життя розділилось на до і після, і ви тепер не розумієте, як йти далі. Але йти потрібно. Ви не даремно завітали на цей розклад, тому що давайте дивитися далі, яку інформацію вам вищі сили відкривають, але я точно знаю, що вам не варто зупинятися, тому що ви надзвичайно сильні <clears throat> і немає такої ситуації, яку би ви не побороли. Просто головне дійсно все тримати в своїх руках, під своїм контролем, і тоді ви будете на висоті. Так, дивимося, що вам треба почути саме зараз. Третя карта. Що ви впораєтеся, що у вас все буде добре, що ви і в професії підлаштуєтесь, і у вас буде все добре, що ви налагодите стосунки, і ви там будете номер один. І фінанси у вас теж прийдуть, все буде добре. Просто, можливо, дійсно зараз такий період, що ви за щось боретесь, що вам потрібно якось оновити своє життя, починати спочатку.
І не тільки починати, а важко починати, тому що за щось боретеся постійно, розумієте? Все тримати під своїм контролем і вирішувати проблему за проблемою. І тому, можливо, як я вже казала, вам хочеться опустити руки, вам хочеться все повернути, вам просто не хочеться йти далі. Але, мої дорогі глядачі, подивіться, старший аркан Маг, чарівник, це карта номер один, карта, яка показує, що ви впораєтеся, що у вас буде і ресурс, і підтримка, і спілкування. І взагалі немає для вас неможливого. Головне просто, бачите, тут тримати меч, а тут теж чарівник маг тримає свічку, жезл, можна і по-різному це називати, але однозначно, що людина не опускає руки, людина підносить руку вверх і, попри все, йде далі. Тому, мої дорогі глядачі, все, що вам треба сьогодні почути, ви впораєтесь, ви все пройдете і все у вас буде добре. Починає сходити для вас сонечко, життя починає налагоджуватися, відсікається все зайве. Єдине, що вам потрібно зрозуміти, це те, що ваше минуле вже не повернути. Так, ну і інформація від вашого ангела. Колісниця, рух вперед. Ви не можете стояти на місці, ви не можете повернутися назад, тому що ця колісниця їде тільки вперед, тому що ваше життя іде, і воно не зупинилось. Ви в цій колісниці. Ви тільки щось вирішуєте, можливо, якийсь напрямок ви вибираєте, але ви однозначно маєте бути в русі. Ви не можете зупинятися. Також я вам ще хочу сказати, що зараз як ніколи для вас важливо, бо тому що колісниця, вона не завжди випадає. І якісь такі зміни, багато від чого поганого ви можете від'їхати, багато що залишити позаду вам не потрібного. У вас буде така легкість, ви займетеся тільки собою, своїм розвитком, своїми цілями, ви будете мчати до своєї мрії, вас не будуть обтяжувати ніякі обставини, ситуації, події, навіть, я би сказала, якісь стосунки. Розумієте, все як ніколи у вашому житті буде налагоджуватися. Головне для вас не зупинятися. Головне втриматись в цій колісниці. Розумієте, дорогі глядачі, ось таку пораду вам передає ваш ангел-охоронець. Я вам хочу сказати, що розклад дуже хороший, тому що навіть є у нас тут мечова карта, але вона показує, що ви все відсікаєте, що все погане позаду, що ви тримаєте міцно цього меча, і ви як ніколи боретеся за місце під сонцем. І ви перемагаєте, у вас все буде добре, ви досягаєте бажаного. Єдине, що дійсно потрібно не здаватися. Далі карта Старший аркан Смерть, вона показує, що ваше старе життя, яке воно було, воно закінчилось. Все, ви оновлюєтесь, у вас буде дуже багато чого нового в житті. Для вас починає сходити сонечко, і всі якісь проблеми залишаються позаду. Ну і старший аркан Маг, чарівник, показує, що ви впораєтесь, для вас немає неможливого. Ви все поборете і все буде добре.
Єдине, що вам потрібно, вірити в те, що все буде добре, вірити в те, що вам вистачить сил, тому що ви бачите, ви вже не одну проблему долали, і це все пройдете. А також ваш ангел показує, що в жодному разі вам не потрібно зупинятися, тільки вперед. Все буде добре. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Ось такий сьогодні розклад. Новини, які летять до вас, я вам передала. Вищі сили хочуть, щоб ви почули, що ви впораєтесь, що у вас все буде добре, і найголовніше, щоб ви не опускали руки. Всього хорошого вам, дорогі глядачі! Дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.